Балади про Робін Гуда. Як Робін Гуд став розбійником. Хто щастя зичить бідакам і волелюбний сам, сідайте в коло, розповім про Робін Гуда вам. Він за найкращих друзів мав знедолених усіх, а багачів на смерть лякав його мисливський ріг. 13 літ Роб славно жив у лісовій глуші. Розбійник долею він був і лицар у душі. Довгими зимовими вечорами найбільшою розвагою Роба були батькові розповіді про хороброго зеленого Віллі розбійника, який зовсім не боявся королівських лісників і розгулював по заповідниках, безкарно стріляючи оленів. Було це давно, за короля Генриха II. У ті часи північ Англії вкривали великі заповідні ліси, де полювати міг лише король, а всім іншим заборонялося під страхом смерті. Головним лісничим у найбільших королівських заповідниках був Г'ю Фіцу. Його маленький син Роберт щойно міцно зіп'явся на ноги, одразу вподобав блукати з батьком по лісі. А коли його рука змужніла, він навчився спритно натягувати лук і пускати несхибну стрілу. У Роба було двоє друзів – Біллі Геймсвелл, син батькового брата, і Маріан, дочка графа Гантінгдона. Але в замок до дівчини Роб не ходив, бо їхні батьки ворогували. Через наклеп, який звели на Г'ю Фіцу шериф Нотінгема та єпископ Герефорда, той позбувся посади головного лісничого і потрапив до в'язниці. Роб із матір'ю знайшли притулок у свого єдиного родича, сквайра Джорджа Геймвелла. Невдовзі батьки померли. Осиротілий хлопець не знаходив собі місця, нудьгував за колишнім життям у лісі не менш, ніж за ласкою матері і батька.
Так минуло 2 роки. Якось уранці дядько приніс новину про змагання лучників у Нотінгемі. Найкращі з них стануть королівськими лісниками, а найвлучнішого чекає ще й нагорода – золота стріла, яку він може подарувати володарці свого серця. Роб вирішив спробувати щастя і подався до Нотінгема. Дорога проходила через ліс, у якому Робін зустрів лісничих, що бенкетували під старим дубом. На чолі компанії був чоловік, який не лише посів батькове місце, а й позбавив Робіна з матір'ю домівки. Лісничий почав знущатися з хлопця та його іграшкового лука. Насміхаючись, пообіцяв 20 срібних монет, якщо Робін влучить у оленя на відстані не менш ніж 100 кроків. Коли ж олень, як підтятий, упав додолу, чоловік розгнівався на хлопця, адже за вбитого оленя запроваджено смертну кару. Робін обурився, не стримався і звинуватив лісничого у смерті батька. Випадковість врятувала Робіна від стріли лісничого, яка полетіла хлопцеві у спину. Затремтівши від гніву, Робін у відповідь влучно випустив свою стрілу. Так він помстився за смерть свого батька, хоч тепер опинився поза законом. Робін сховався в хатині вдови, чиїх 3 синів оголосили розбійниками, бо вони вполювали королівського оленя, щоб не померти з голоду. Вдова скаржилася, що багатії зовсім розперезалися і грабують бідноту, як тільки захочуть. Разом з її синами в лісі переховуються ще 4 десятки добрих людей, які не дадуть себе зобидити. У них проти кривдників завжди на поготові луки. Робін зустрівся з удовиченками, заприсягнувся їм на вірність, і один із братів сказав, що вони оберуть ватажком того, хто непоміченим пробереться в Нотінгем і завоює на змаганнях приз.
Попри небезпеку, Робін не побоявся з'явитися у місті. Він переодягнувся у жалюгідного жебрака. Поруч із ним був міцний парубійко із зеленою пов'язкою на лівому оці. У центральній ложі сидів нотінгемський шериф із дружиною та донькою, яка сподівалася одержати золоту стрілу з рук переможця і стати королевою дня. У ложі з другого боку сиділа Маріан. Змагання почалися після полудня. Кожна наступна ціль була щоразу далі від стрільців. У фіналі залишилося двоє – жебрак і парубійко з перев'язаним оком. Стріла Роба вп'ялася в самісіньку середину цілі. Парубійко із зеленою пов'язкою на оці не врахував подуву вітру, і стрілу занесло вбік. Незважаючи на поразку, він перший поздоровив Роба з перемогою. Хлопець отримав золоту стрілу і вручив її прекрасній Маріан. «Дякую вам, Робе, в каптурі», – відповіла дівчина. Увечері Роб у Шервудському лісі попросився простим лучником до ватаги 40 чоловіків. Але Віл Стютлі, саме він був стрільцем із пов'язкою на оці, заявив, що не визнає іншого ватажка, крім Роба. Щойно обраного ватажка лісовики нарекли Робіном Гудом. Ватага подарувала Робіну Гудові ріжок, яким він мав скликати своїх бійців. Всі урочисто поклялися в тому, що, забираючи гроші та речі в багатіїв, вони всіляко допомагатимуть бідним та знедоленим і ніколи не заподіють зла жінці. Нехай то буде дівчина, молодиця чи вдова. Так Робін Гуд став розбійником. Поєдинок Робіна Гуда з Гаєм Гісборном. Робін Гуд і його друзі полювали в королівських лісах, грабували зарозумілих багатіїв і зажерливих священників, а потім щедро ділилися здобиччю з бідняками, карали тих, хто чинив несправедливо. Шериф і єпископ Герефорда марно намагалися знищити Робіна Гуда та його ватагу.
А коли чутки про непереможного Робіна дійшли до Лондона, король пригрозив позбавити шерифа посади, якщо той не схопить розбійника. Хоча шериф аж зі шкури пнувся, щоб виконати наказ короля, проте всі його спроби впіймати Робіна Гуда були невдалими. Адже сусіди допомагали Робінові та завчасно повідомляли його про небезпеку. Хоча шерифові зрідка й таланило схопити когось із Робінових друзів, та зелені брати безстрашно визволяли бранця. Тоді вороги збільшили винагороду за Робіна, сподіваючись, що знайдеться охочий випробувати своє молодецтво. І лицар із королівської кінноти на ім'я Гай Гінзбург спокусився великими грошима та прихильністю короля, а також славою переможця Робіна Гуда, тож і подався до Нотінгема. Сер Гай був одним з найкращих королівських лучників та мечоносців, але водночас був підступним і непорядним. Поверх свого лицарського обладунку він накинув одяг жебрака, а зверху ще й стару конячу шкуру, щоби повністю скидатися на лахмітника і не викликати підозри в лісовиків. Саме тоді між Робіном Гудом і маленьким Джоном виникла суперечка через те, хто з них викличе на двобій підозрілого чужинця. А це був Гай Гісборн, котрий невідомо чому опинився в Шервудському лісі. Тож маленький Джон зі своїм товаришем Скарлетом, якого ще називали Віллі Пурпуровим, пішли до Барнсдейла купити зелений одяг для ватаги лісовиків, які вже так обносилися, що світили колінами й ліктями. Перед міськими мурами вони розділилися. Скарлет пішов до міста, а маленький Джон чекав його ззовні. Але, попри їхню обережність, Скарлета упізнали шерифові нишпорки, і той кинувся навтьоки. А за ним навздогін скакав верхи сам шериф на чолі сотні слуг. Поміж них був і найкращий шерифів бігун Вільям Трент, який мало не наздогнав Скарлета. Проте маленький Джон влучною стрілою зупинив біг Вільяма Трента.
Прочитайте, як це оспівали англійці у своїх баладах. Робін Гуд і Гай Гісборн. Уривки. Коли гай зеленіє, буяє гілля і пишається кожен листок, так весело буйним лісом йдучи, слухати спів пташок. Та часто буває біда від слів, між Джоном і Робіном клин. І ось до Барнсдейла Джон поспішив, до брам, які знає він. Коли ж дістався він до Барнсдейла, важкий там удар отримав. Побачив, що вбито у низині двох його побратимів. А Скарлет пішки навтьоки чкурнув через каміння й корчі, бо з понад сотнею слуг шериф скакав його женучи. З Божою поміччю стріллю разок, каже маленький Джон, хай побратим, що втіка чим скоріш, врятується без перепон. Тисову гілку Джон зігнув, щоб добра була у стрільбі, зробив із гнучкої галузки лук і кинув до ніг собі. Хоч промахнувся, стріливши він, змарнував стрілу в той момент та в одного шерифових влучив людей, поліг добрий Вільям Трент. На шибениці повісили б хай Вільяма Трента краще, аніж, загинувши від стріли, лежатим йому серед хащі. Маленький Джон хотів покарати ще й інших шерифових слуг, проте його надійний лук несподівано зламався. І хоч як він мужньо бився проти 6 десятків ворогів, а був Джон велетнем, прізвисько «Маленький» йому дали жартома, проте потрапив до рук шерифа. Каже шериф, поволочуть відсілі, повісять тебе на горбі. Побачимо, каже маленький Джон, чи Бог поможе тобі. Але маленького Джона лишім, до дуба прив'язаний він. Про Робіна Гуда і Гая повім, що в лісі один на один.
Тим часом у лісі віч-навіч зустрілися Робін Гуд, він завбачливо назвався королівським лісничим. Найманий убивця прохопився про свою угоду із шерифом. Щойно він упіймає Робіна Гуда, то одразу засурмить у ріг, а на цей звук до лісу примчить шериф зі своїми слугами. Як перестрілись панове отці під липи зеленим гіллям, і що за торг вони повели тієї ж хвилини там. Доброго ранку, сказав сер Гай. Доброго, Роб відповів. Бачу за луком у тебе в руці, що ти з непоганих стрільців. Я збився з дороги, сказав сер Гай. Заблукав ні світ, ні заря. А Робін: добродію, буду тобі у лісі за проводиря. Шукаю баніта, сказав сер Гай. Зовуть його Робін Гуд. Більше б хотів я знайти його, ніж золота цілий пуд. Стрівши його, побачиш, що краще тобі розминутися з ним. Добродію, іншу забаву собі, тебе я прошу, знайдім. Із шипшини вирізали вони дві галузки зелені і в землю встромили ярдів за 300, щоб зблизька стріляти в мішені. Перший постріл Робін зробив, не схибивши ні на йоту. Був непоганим лучником Гай, та не вміг так стріляти достоту. Другий постріл зробив сер Гай, влучив більш-менш у коло. Та краще вистрілив Робін Гуд, бо й прут стріла розколола. Стріляєш ти добре, Гай визнає, Господь хай з тобою прибуде. Коли добра душа в тебе, як і рука, ти кращий за Робін Гуда. Скажи, як ти звешся, прохає Гай, під липи зеленім гіллям. Ні, слово честі, відказує Робін, поки ти не назвешся сам. Живу при долині я під горбом, і з біса крива моя путь. А ті, хто зве мене справжнім ім'ям, мене Гаєм Гісборном звуть. Мій дім у лісі, провадить Робін, ніхто я поруч з тобою. Звуся я Робіном Гудом з Барнсдейла, що шукав ти цього ізгоя.
Не бувши ні друзі, ні кревні їм, потішились би глядачі, як ті панове у герці зійшлись, ясні добувши мечі. Недосяжний Робін для ворога був, та спіткнувся, меча не уник. А Гай моторний був та меткий і штрикнув його в лівий бік. Пресвяту Богородицю Робін згадав і підхопився знов, і влучного він удару завдав, а сер Гай свою смерть знайшов. Луки, стріли й мисливський ріжок я заберу як трофей, бо хочу навідатися у Барнсдейл та й до своїх людей. Голосно Робін сурмить, до вуст приклавши ріжок сера Гая. І чує це нотінгемський шериф, який під горбом чекає. Слухайте, слухайте, мовив шериф, добрі новини звідтуди. Чую, як ріг сера Гая вістить, що вбив він Робіна Гуда. Це Робін Гуд переодягнувся в обладунок щойно переможеного Гая Гісборна і засурмив у його ріг, обдуривши шерифа. Адже він передбачав, що доведеться рятувати друзів, які без нього пішли до небезпечного міста. Так і сталося, бо шериф, який примчав до лісу на цей сигнал: «Ти підійди-но, добрий сер Гай, проси, чого хочеш для себе». А Робін Гуд каже: мені злота твого не треба. Убив я хазяїна, каже він, дозвольно уб'ю й холуя. І це єдина винагорода, яку прошу в тебе я. Ти з глузду з'їхав, шериф йому, а мав би лицарську платню. Оскільки прохання твоє дрібне, я його вдовольню. Проте маленький Джон упізнав голос свого ватажка. Він мене визволить, мовив Джон, бо воля Божа така.
А Робін розтяг ірландським ножем на руках і ногах його пута і дав йому лук сера Гая до рук, розділивши зброю здобуту. І Джон узяв того лука до рук, а стріли і ржаві від крові. Шериф і помітив Джона в ту мить, що з луком на поготові. До себе додому Нотінгем тікати кинувся він, і всі до одного люди його, цілий його загін. Але не встиг він далеко втекти, та й взагалі не втік, бо йому стрілою маленький Джон серце навпіл розсік.